Добрий день, любі мої учні! Рада вас бачити на своєму уроці. Сподіваюсь, у вас у всіх гарний настрій, ви відпочили і готові до нових знань. Давайте зараз з вами пригадаємо деякий матеріал, який ми вивчали в 6 та в 7 класі. Давайте зараз з вами виконаємо ось таке цікаве патріотичне завдання. Розберемо одну відому українку. Наша рубрика «Вони змінили світ. Відомі українці». Розв'яжемо завдання, щоб дізнатися, про кого йде мова. Це видатна історична постать, одна із золотих сторінок нашої багатовікової історії. Вона була дружиною князя Ігоря І і матір'ю Святослава І Хороброго. Ця мудра, сильна, харизматична жінка на цілих 17 років стала правителем Київської Русі, однієї з наймогутніших держав того часу. Давайте виконаємо завдання. Пригадаємо, скільки ж буде 4 в кубі? Це буде 64, да? 4 на 4 – 16, і ще на 4 – 64. Отже, про кого йде мова? Про княгиню Ольгу. Княгиня Ольга – це наша сьогоднішня історична постать. Отже, сьогодні ми будемо пригадувати тему степінь числа. І давайте ще виконаємо ось таке множення. Запишемо разом зі мною перший приклад. 1 друга множимо на 3 четвертих. Тему множення звичайних дробів ми проходили в 6 класі. Давайте пригадаємо. Щоб помножити два звичайних дроби, треба перемножити їх чисельники, записати в чисельник, перемножити їх знаменники, записати в знаменник. Отже, що у нас буде? 1 множимо на 3 – 3, 2 множимо на 4 – 8, буде 3 восьмих. Давайте виконаємо друге завдання. 5 шостих помножимо на 12 тринадцятих. При множенні, що у нас буде? 5 множимо на 12 в чисельнику, 6 множимо на 13 в знаменнику. Що можемо скоротити? Можемо скоротити дріб на 6. 6 і 12 діляться на 6. Да? 6 ділимо на 6 – одиничка, 12 ділимо на 6 буде 2. Отже, що у нас вийде? В чисельнику 5 множимо на 2 – 10, в знаменнику 1 множимо на 13 – 13. Наступний приклад, третій. 4 сьомих помножимо на 21 32.
В чисельнику 4 множимо на 21, в знаменнику 7 множимо на 32. 21 і 7 можемо скоротити на 7, це буде одиничка і 3. 4 і 32 скоротимо на 4. Пригадуємо, 4 на 8 – 32, да? Отже, це буде одиничка і 8. Що у нас залишається в чисельнику? 1 множимо на 3 – 3. В знаменнику 1 множимо на 8 – 8. Отже, буде у нас 3 восьмих. Четверте завдання я запишу збоку. Ви записуєте або збоку, якщо у вас є місце, або знизу продовжуєте записувати. 45 шістнадцятих множимо на 2 третіх і множимо на 8 п'ятих. В чисельнику 45 множимо на 2 множимо на 8. В знаменнику 16 множимо на 3 множимо на 5. Розбираємося, що можемо скоротити. 16 і 2 діляться на 2, але зручніше буде 16 і 8 діляться на 8. 8 на 8 – одиничка, 16 на 8 – 2. Ось тепер 2 і 2 скоротимо, отримаємо одинички. 3 множимо на 5, це буде 15. 45 теж ділиться на 15. Що це в нас буде? 3 і 5 скоротили, ми поділили знаменник на 15, поділимо на 15 чисельник. Це у нас буде 3, да? 3 множимо на 15, 3 на 10 – 30, 3 на 5 – 15, разом це 45. Отже, залишається у нас відповідь 3. 3 перших, да? Ми знаємо, що якщо ділимо на одиничку, нічого не змінюється, залишається у нас тільки чисельник. Залишається відповідь 3. Отже, ми зараз з вами пригадали, як ми в 6 класі множили звичайні дроби. В цьому році ми з вами працюємо не звичайними дробами, а раціональними дробами. Да? Чим вони відрізняються від звичайних? Тим, що в чисельнику і в знаменнику є у нас не тільки числа, а є у нас букви, є у нас вирази. Да? Тобто ми працюємо більш складними дробами. Ми з вами вже навчилися додавати раціональні дроби, навчилися віднімати раціональні дроби. Давайте подумаємо, а чи існують правила множення таких дробів? Якщо так, то чи є вони аналогічними до правил множення звичайних дробів, які ми зараз з вами пригадали, розібрали? Отже, сьогодні ми дізнаємося, як виконують множення раціональних дробів, і вивчимо правило множення. Отже, починаємо працювати.